Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Дане відео зараз записується наступного ж дня після того, як було зняте перше відео. Хто його дивився, той знає, що в попередньому відео ми розпакували карточки ось цієї ось коробочки. Сьогодні ж ми будемо з вами розпаковувати карточки з цієї ось рожевої, ось такої ось коробочки. Давайте я вам покажу, як вона виглядає з різних сторін. Ось така вона ось гарна. І давайте також покажу ще цю. Ось така ось гарна карточка. Все, що там могло потрапитися нам. Ми це вчора відкривали. Сьогодні давайте я вам покажу, що ми назбирали. І нам багато ще чого все ж таки не вистачає. Ось стільки всього вже маємо і ще стільки всього попереду. На цьому поки що все. Давайте не тягнути час і почнемо розкривати ось цю ось коробочку. Що ж, поїхали? А, я також нагадаю, що одну все ж таки, один пакетик все ж таки я вже відкрила. Да. Тому мінус один. Але поїхали далі. Всі інші пакетики відкриємо вже разом з вами. І так, щоб для вас і для мене це також був сюрприз. Так, давайте подивимося. О, щось дуже уж багато прямо з цієї ось карточки. Повторочка, повторочка ми кладемо окремо. Складаємо. Знову повторка. Ух ти! Такої я ще не маю. Так, сюди її. Наступний пакетик, давайте швидесенько. Вам цікаво, мені також не менше, ніж вам також цікаво, що там. О, не хочу вилазити. І так, повторочка. Ва, подождіть, в мене, здається, такої немає. Ай сі є, ось вона. Повторка. Стормі, дивіться, яка вона гарна. Дуже класно. І так.
Не хоче витягуватися, ви бачили таке? У нас вчора карточки всі вилазили, а це що то? Якісь вередливі. Це що ж таке? Я не хочу рвати його. Все ж таки, бачу, там вже є якась зелена, але ось це ось очки в мене погано обрізалося. Диви. О, нарешті витягнула. Давайте подивимося. Повторка. Блум повторка, здається, вже третя. І Лейла, дивіться. Така ось гарна Лейла. Давайте я вам покажу, я вам не показувала поближче текну. Ось така ось текна у нас. Ой, випала. І продовжуємо відкривати. Ану. Повторка. Повторочка. Фарагонда, дивіться, яка гарна. Красива. Це дуже добре, що нам попадаються ексклюзивні. Я сподіваюся, щоб не зглазити. Так, давайте. Подивимося. На жаль, така вже є в нас. Відкладаємо. О, це Даркар. Я його дуже хотіла. Дивіться, який класний. Файно. І тут у нас Флорік. Вона у нас попалася в попередньому відео. Дивіться, попереднє відео ми відкривали голубий бокс, в якому нам саме попалася Флора. І так, відкриваємо. Так, є одна зелена. Так, ця у нас була. Давайте можемо з вами зараз швидесенько тут. Швиденько можемо зараз це все перевірити. Це у нас Ерка. Так, ця картка у нас уже була, на жаль, або на щастя. О, Боже, дивіться, як удачно нам попався був Даркар, а за ним і Валтор. Ура! Все є. Це дуже-дуже класно. І тут у нас музичка, моя любима зайка. М-м, обожнюю.
І так, <gasps> Селіна. Боже, богиня, красива девушка. <gasps> Думан. М-м. І Флора, якої у нас, до речі, не було. Правильно я кажу? Давайте зараз поглянемо з вами тут. Ні, була у нас ось така ось Текна, але Флори ні. Ми її сюди потім вкладемо. Давайте дивитися, що у нас тут. Всі жовтенькі, Трікс. У нас були у нас в попередньому відео. Каченятко Пепе, він у нас був, і Муза Гарнюня також у нас вже була. Що ж, це був пакетик з повторочками. І знову я погано розрізала цей пакет. О, витягнула. Молодець. І так, Даркар, здається, він у нас був. Давайте я перевірю. Так, Даркар у нас був. Повторка. Текна у нас була, і Дафна, вона нам попалася одна із перших. Також є. Ну, в принципі, так ось, якщо ось подивитися ось тут, ось то, ну, так то непогано в цілому. От. Не все прям так у нас з вами печально. Так, одна у нас є зелененька. О, Текна і Тімі. Дивіться, які гарні. Нема такої. М-м, як напишіть, як звати його в коментарях. Хто в нас був Думан десь? Ось це в нас був. А це Анаган. Згадала, Анаган. Все вірно. І тут у нас Текна, яка нам уже попадалася. На жаль, на жаль, на жаль. І так, давайте дивитися, що ми тут маємо. О, новенька карточка, такої ми ще не мали. Брендон, це який вже третій чи четвертий, і Стела також. Зачекайте, Стели, здається, в мене не було. Чи була? Да, Стела вже є в нас. Ми же Стелу маємо, Стела нам в повторочку уходить. Те, що я буду робити з повторками, я ще поки що думаю. Це в мене в процесі, що я з ними зроблю. Тому слідкуйте за новинами, я обов'язково розкажу, що я буду з ними робити в майбутньому. Опа, нова картка. Скай. Іде він туди ж до Брендона і Стели. І Флора. Дуже гарна, але така вже в нас є. І так, подивимося. М-м, така в нас була в попередній коробочці.
Гантлос. О, так, нам не вистачає тільки Огрона. Опа, і Дарсі. Я не впевнена, але одна відьма із цієї, із цього рангу у нас вже є. Ми потім подивимося. Я буду всі карточки викладати в альбом, вам все покажу. І ми з вами подивимося, що з цього вийшло. І так, дивимося. О, дивіться, також нова карточка. А тут Ванеса, на жаль, у нас вона вже є, або на щастя. І Блум також нам уже потраплялася. Тому в сторону. Так, косички погано розрізала. І так. Опа, новенька, новенька, дивіться, яка гарненька. І ще одна новенька. Вау! І Візгіс, на якого я дивлюся і згадую про комікси Вінкс. До речі, я зараз вивчаю англійську, паралельно я читаю комікси Вінкс. Зараз читаю поки що тільки перший випуск. І перекладаю його українською мовою. Кому цікаво, заходьте на український, точніше, неправильно сказала, вибачте, в український фандом заходьте, читайте, я там виставляю, якомога частіше намагаюся це робити, поновлюю фандом і виставляю нові сторіночки перекладеного англомовного комікса Вінкс на українську мову. Що ж, давайте подивимося, що у нас за карточка якась горизонтальна. Хто вам? Вам цікаво, мені також. Опа, дивіться, новенька! Вау! А тут хто? Гризельда. Повторочка і Стела також у нас повторочка. Але в нас є один уловчик, одна така ось гарнюня карточка. Так, давайте подивимося разом, що тут в нас. Так, мені здається, чи ця вже була. Ну-ка. Було, було, є, є. Це не повторка. Сюди її. Фарагонда. Так, о, і Стормі. Рідка Стормі. Цікаво, це круто. Так, витягуємо. І... Ой, на жаль, нам вчора попалася ця картка. Майже в самому кінці була вона, але вона нам попалася ось цьому синенькому боксику вчорашньому. Так, сюди все це діло. Роксі була вчора в нас. О, Боже, я дуже її хотіла, дивіться, яка гарна. Я навіть хотіла її більше, ніж Музу, здається. Але дивіться, яка вона красива. М-м. Надія не втрачається. Все можливо. І так, давайте дивитися. Ой, ну ця в нас була.
Ця також у нас була вчора. О, ось вона, ось те, про що я казала, Текна. Дивіться, яка красива, боже мій, дивіться, а ну-ка, фокус. Дивіться, яка гарна. Дуже-дуже гарна. Це прям взагалі щось дуже-дуже таке чарівне та картка. Так. Відкриваємо. І дивимося. Ой, повторочка. Була в нас в синьому боксику. Повторочка. І вже другий раз потрапляється нам ось ця ось Блум тут. Так, давайте остання картка із ось цієї ось комірочки. Давайте ж подивимося, що там є таке прям ультра цікаве. О, є одна зелененька, і я відчуваю, якась вона таке, як чи блискітки, чи щось таке об'ємне трішечки. Я відчуваю, це повторочка. Повторочка. Да, я ж кажу, щось об'ємне, ось це ось я ось відчувала, ось цю ось блискітку, ось це в нас стела. Дивіться, яка гарна стела. Ох, красива. Відкриваємо. І знову я погано відкрила. Щось сьогодні не везе чуть-чуть. Так, давайте подивимося. О, ану. О, тут теж щось таке саме, щось відчуваю. Не знаю, зараз подивимося. Зелененький. Так, це повторочка. Карти вже почали між собою сваритися. <gasps> Агрон, дивіться. Два, три і чотири. Дивіться. Всі маги чорного кола є в комплекті. Єсть! Ура! І так, ой, це Текна. Вона нам попадалася вчора в синьому боксику. Повторочка. Сказати, всі лиходії у нас зібрані. У нас є Валтор, Даркар, Трікс. Отакі оце. Тому в плані лиходіїв у нас все так. Давайте подивимося. Аментія є в нас. Міці також. О, Дафна, дивіться, яка файна Дафна. Тільки ну погляньте, яка вона красуня. М-м-м, гарненька. Так. Давайте поглянемо, що в нас тут. Повторочка.
Повторочка і... О, Айсі! Боже, вай, дивіться, яка вона гарна, ця Айсі. Я, до речі, це моя сама улюблена відьма з усіх відьом. Айсі. Більше всього обожнюю саме її. Давайте подивимося далі. І так, витягуємо. Повторочка Піксі. Рівен, він у нас був вчора в голубому боксичку. Так, і тут у нас О, Роксі, дивіться. Яка файна Роксі, гарнюня. І так, їдемо далі. Давайте, це не останній пакетик, там ще є. Давайте дивимося. Так, Стелла була вчора. Також є. І, на жаль, є також, хоча, на щастя. Таку ми маємо. Брендон, здається, він сьогодні у нас уже другий чи третій за розрахунком. І Гелію. І так, у нас ось залишилося тут ще два, три, чотири, п'ять пакетиків. Давайте з цього ось почнемо, з самого останнього. До речі, ви помітили, на обкладинці знаходиться Блум в купальничку. Тоді, коли зараз я вам покажу, тут знаходилися абсолютно всі Вінкс в пляжних нарядах. Так, повернемося назад. Що ж у нас тут, ви запитаєте? Да? Мені також це не менш цікаво, як і вам. Так, давайте подивимося. Таку ми маємо. Таку ми також маємо. І Лейла. Дивіться, яка вона гарнюнька, да. Давайте повторка. Повторка. І знову серйозний Скай. Хоч десь він серйозний, як то кажуть. Так, давайте подивимося, що в нас тут ховається. Повторочка. Повторочка і повторочка, на жаль. Давайте два пакетика. Передостанній пакетик. Так, давайте це так от в сторону. Зараз. І так, дивимося. Кіко, Муза і Лейла. Хм. Одні повторочки. Ну що ж, я маю надію, що попадеться якась така, якої в мене ще немає. Але надії мінімальні, як то кажуть. Давайте поглянемо. Це був останній пакетик. Давайте подивимося. Трікс ми маємо.
Таку також маємо. І таку також маємо, на жаль, були одні повторочки. Що ж, це ви бачите, який улов мені вдалося зробити. Зараз ми його поскладаємо в альбомчик. Улов з повторок. <laughs> Мені здається, набагато більший улов зроблений з повторок, ніж... Да. На жаль, таке теж є. А ось саме яка кількість пакетиків у нас вийшла вже відкритих, розкритих. Так, давайте я це знову приберу. І давайте будемо заповнювати цей альбомчик, чого нам тут не вистачає.
І на цьому все. Тут ще так-то немало файликів залишилося. Збирати є що до повної колекції. Я не впевнена, що вийде зібрати прям усю-усю колекцію, тому що деякі картки є дійсно дуже рідкісними, які там випускалися якийсь там певний період часу. Але мати хоча б половину цієї колекції, певну якусь половину, уже є дуже-дуже добре. А вам я дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Також, до речі, напишіть, чи хотіли би ви подібні такі ось огляди на мою колекцію. У мене ще є деякі книжечки Вінкс. Чи хотіли би в такому ж самому форматі, щоб я вам їх презентувала? Пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.